Золотоніський парк – місце відпочинку та прогулянок, небезпека за стрічкою. Про це сповіщає ось така табличка. Усе через знахідку.
Виявили артилері... артилерійські боєприпаси часів Другої світової війни.
На них натрапили комунальники, викопуючи траншеї для комунікацій, говорить заступник начальника частини піротехнічних робіт управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області.
Приїхали на місце і почали працювати.
Також знайшли і залишки людських кісток. На подібні знахідки тут натрапляли і сорок років тому, розповідає заступник голови Золотоніської громади Олександр Флоренко.
Екскаватор, який сорок років тому викопав також на цьому місці снаряди. І <laughs> пройшло сорок років, він знову, цей самий екскаваторщик при цих самих роботах, знову потрапив на ці снаряди. На цьому місці колись був і госпіталь німецьких окупаційних військ. Потім після деокупації Золотоноші тут були штаби радянських військ. Тобто, ну, зараз експерти скажуть, що це за снаряди, кому не належали.
Про історію цього місця пан Сергій чув від батьків.
Казали, що, це, що ще лежить, ще не все достано. Наскільки я знаю, то казали, що склад тут був.
Добре, що боєприпаси не здетонували, говорить пан Олександр.
Чудо, що не сталося ніякої трагедії, тому що перші два снаряди дістав ковш екскаватора.
Зі слів заступника начальника частини піротехнічних робіт Ростислава Говорухи, далі снаряди транспортують на підривний майданчик, де їх мають знищити. Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.